Що таке щастя? Що таке щастя для в'язальниці? Це насолода від самого процесу в'язання і радість від кінцевого результату. Коли мені хотілося в'язати, я в'язала сумки. Я пробувала різні моделі, різними інструментами, гачками різних номерів, спицями на машині, а також в'язала пальцями рук, тобто без інструментів. Я пробувала різні техніки, різні способи вив'язування, різні переплетіння, тобто в'язала, навчаючись. Всіх вітаю! Мене звати Марина Осіпова і ви на каналі В'язальна Майстерня. В цьому відео я хочу розказати про один спільний проєкт, який організувала пані Олена з одноіменного каналу у пані Олени «Торбинка на щастя». У цьому проєкті буде багато сумок, торбинок, клатчів, косметичок, рюкзаків тощо. В мене за багато-багато років накопилося вже багата кількість відв'язаних сумок, і я хочу в наступному, наступних відео, наступних відеопідключеннях поділитися, розказати про ті мої відв'язані сумки, розказати, як я їх в'язала, що мене надихало, які техніки використовувала, які інструменти і так далі. Тож, Тож залишайтеся, але це буде в наступному відео. В цьому проєкті буде дуже багато сумок від дівчат-майстрів. Вони вже діляться в каналі Телеграмі, де розпочався цей спільний проєкт. Тож всі охочі можуть долучитися, всі посилання, звісно, я залишаю під цим відео. А щодо моєї участі, хочу підтримати наш український контент, наших в'язальниць, наших майстринь, що організовують такі спільноти, спільні в'язання, де дівчата гуртуються, спілкуються, надихають одна іншу, діляться своїми процесами, своїми враженнями, деколи і своїми розчаруваннями у різних сферах, як то склад пряжі або вибір, вибір інструментів. Я, в свою чергу, хочу показати, поділитися своїми сумками-торбинками, які я в'язала впродовж багатьох років. І я вже склала список і вже налічую біля двадцяти моделей сумок. Але про них я розповім вже в наступному відео. Це таке відео, відео-вступ до цього спільного проєкту. І розкажу про свої плани. Як ви пам'ятаєте з минулого відео, де я розповідала про свої в'язані спідниці, одна з в'язаних спідниць стала сумкою. І е, якщо ви не бачили це відео, звісно, переходьте за посиланням, передивляйтеся. А е, додам, що Додам, що а, я розповідала, що та сумочка, вона дуже тягнеться, розтягується, коли в неї щось покладеш таке вагоме, важке, тому мені там потрібна підкладка. І ось саме цей проєкт надихнув мене все-таки завершити і зробити своє щастя завершеним, зробити підкладку під ту, під ту сумку. Зараз я її покажу. Ось вона в мене тут. Пам'ятаєте, да? Ось ця моя зв'язана, а потім вже звалена сумочка, і вона, якщо так потягнеш, вона дуже-дуже тягнеться донизу. І в планах моїх буде перше, це зшити підкладку. Тобто, щоб ця моя сумка, торбинка була завершена, щоб я була повна щастя від самого і процесу, і від кінцевого результату. Крім того, в планах в мене наступне. В мене є розпочати один проєкт, який я ще почала минулого літа. Зараз покажу. Це ось такий початок. Це е, початок такої сумочки, яка буде вміщувати тут буде телефон, е, гроші, можливо, якісь маленькі дрібнички для того, щоб піти десь, наприклад, на вулицю прогулятися, щоб вона в мене тут вісила, телепалася і все було зручно під рукою. І крім того, це дуже зручно, коли ви, наприклад, десь мандруєте, десь ходите, коли речі у вас за спиною в рюкзаці, а все необхідно було ось такі маленькі торбинці. І покажу, з якої пряжі я почала її в'язати. Це ось така пряжа рафія, вона ще, бачите, в кульочку, щоб вона розпускається. Я так думаю, чому я не розп... чому я не розкрила. Вже з одного моточку я зв'язала. А так, і я покажу ближче, не буду тут читати, кому цікаво, ставте на паузу, можна подивитися, що це за пряжа. І окремо розповім, звідки в мене з'явилась ця пряжа. Як ви знаєте, всі мої вироби мають якусь історію або предісторію, тож і ця майбутня торбинка, сумочка має свою історію. Деякий час, а саме два з половиною роки, коли ми приїхали до Словаччини, ми жили у місті Банська Штявниця, і пам'ятаєте, що в нас там є така в'язальна спільнота Stitches Bitches, де ми кожної середи або четверга ходимо в'язати разом, спілкуємося і обговорюємо різні моменти життя, не тільки про в'язання. І ось там, можливо, раз на півроку ми збираємося, і дівчата організовували такий, такий захід, він називався «Свап» по обміну пряжі. До речі, це дуже цікава ідея, беріть до уваги, і, можливо, у нас в Україні також можна буде таке, можливо, хтось у нас в Україні також зможе організувати. Тож,
A vy, dievčatá, sa nedávate?
Objednávku, či to už tu bolo?
Nám sa nehodí.
Čo Andy mi to urobil. Nič tu nebolo, to Andy to urobil.
Aha. Aj to momoko?
No.
Wow, to je veľmi profesionálne.
To momoko som mi, mi vyrezala táto Lucia Pišová.
Aha, poznám.
Тож, на цьому заході дівчата приходять, приносять свою, свої залишки пряжі, де ми потім обмінюємося. Хтось набирає багато пряжі, хтось приносить свою, хтось забирає і так далі. Хтось обговорює, хтось приносить і каже, я не знаю, що з нею зв'язати, ми це обговорюємо, і майстриня назад забирає і вже створює якийсь цікавий проєкт. Тож, мені, мені дісталося, так, ну, як дісталося, я її вибрала, тому що вона цікава, я не бачила більше ніде такої пряжі, я не знаю, випускається вона зараз або ні. Це рафія сто відсотків, але написано, що це віскозна рафія. Ось я вже тут читаю, можливо, ви вже і це також перечитали. Тож, мій проєкт буде завершити розпочате. Починала я в'язати спицями, не пам'ятаю, яким розміром, тому що я їх дістала, десь мені в іншому проєкті вже знадобилися ті спиці, але я думаю, що це четвірка, а можливо навіть п'ятірка. Скоріш за все п'ятірка, тому що я в'язала шапки п'ятим розміром спиць. Тож, згадаю, знайду свої записи. І кому цікаво, до речі, це візерунок риб'яча кістка, паркет, ялинка, хто як називає, його можна в'язати як гачком, так і спицями. На машині не пробувала, але я думаю, що на машині буде це не цілесообразно. Тут процес цікавий саме у пров'язуванні спицями або гачком. Тож, отакі мої плани. Сам а, проєкт, саме спільне в'язання буде триватиме до кінця весни, тож я думаю, що щось, якісь ідеї в мене з'являться і, можливо, з'явиться ще якась цікава а, торбинка або сумочка, або ще щось таке цікаве. Тож, якщо вам цікаво про торбинки, сумочки і таке інше, залишайтеся зі мною, залишайтеся на каналі. В наступному, в наступних відео я покажу і розкажу ті всі сумочки, які я в'язала. Вони вже, правда, на фото, не зможемо їх потрогати, пощупати, але дві-три сумки, одну ви вже бачили, дві сумки в мене є, розповім про них.
На одну сумочку у мене є майстер-клас, а також є такі сумочки, які є описи в Інстаграм, посилання я буду додавати, розповідати. І я думаю, я вас здивую своїми сумками, так само, як здивувала і зі своїми спідницями, не побоюсь цього слова. Тож, дякую, що додивилися. Це таке маленьке, коротеньке відео вступ. І побачимось в наступних відео, буде цікаво. Залишайтеся, побачимось. Пока-пока. Всім гарного, тихого, мирного дня. З вами була Марина Осіпова на каналі В'язальна Майстерня.